Добрий ранок. Настав час сніданку. Зробила собі скрембл яєчний, кавуська, шоколадка, салатик. Так хотілося мені свіжини, що то капець. Свіжина, звісно, так звучить. Ой, ну це ще я вчора його зробила, сьогодні докупила оливки, захотілося з оливками. Чи маслини, маслини вони. Зараз будемо поєднувати і їсти. Все, їда на столі, будемо зараз нямити і дивитися ютубчик. Всім смачного, хто снідає, або хто просто їсть. Всім смачного, гарного дня, гарного ранку і поїхали. Маю в планах помити сьогодні цей візок, бо він після зими, щось там в нього колесо одне барахлить. Коротше, будемо зараз мити, як на мийці. <laughs> Не знаю, чи милом, мабуть, теж милом. Ну, коротше, поїхали. Так, проміжний етап. Намочила, там все вимила, намазала текстиль ось таким. Ой, ось таким. На речі, я його майже не використовую, пару разів взуття ним витирала і, коротше, пробую візок. Насправді там немає аж таких плям, просто що від давнини носки, думаю, там позатиралося, хай так. Зараз ми трішки почекаємо, помічниця тут. І будемо це. Можливо, було б краще текстиль окремо, але я не знаю, як він знімається, тому попробую так, а там вже, якщо нічого не вийде, то будемо вже мучитись текстилем. До речі, розкажіть мені, чи ви свої візочки якось, ну, миєте, чи як миєте, чи може хімчистка візочків взагалі варта уваги, тому що я ще не пробувала і взагалі буде це вперше, був до цього анекс, я там серветками витерла, колеса помила і все. Ну, тут трохи інша історія. Цей візочок маленький, він всюди хід, ну, в сенсі, ми з ним всюди. Його треба швидко <laughs> привести до ладу. І він дуже багато де тканинний, що, ну, через що він дуже забруднюється. Ось. Помила, так що бачу, там вода лишилась, все тут по це, хай стікає, потім будемо якось на вулицю виносити, напевно, щоб сохло. Але це я щось таке придумала. <laughs> Коротше, хай сохне поки тут. Думала я, як посушити візочок. Зараз будемо ще стірку розвішувати, я взагалі красота. Все буде сохнути. Ну, не без Хлої, звісно, бо ж вона помічниця. <laughs> Ох, погнали, що я задихалась, поки везла її. Але я думаю, що нормально має висохнути, бо в душі щось не дуже вона сохне, але зато стекла. Це найголовніше. Вирішив, да, різкий перехід, <laughs> їздити по корінням дерев, бо на асфальті він просто йде. А от якщо їхати на біговелі, це там, де болото, де коріння, ось там зараз, все як має бути. По-інакшому не... О, оце всі ями. О, ще болото, каже. Ура. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тільки по твердому болоту летіть, добре? Отак і живемо.
А тут ми вже перемістилися у кав'ярню. Це наша традиція після садочка поїсти запрещенки, від якої ми нікуди не можемо дітися. От макарони — це найулюбленіше, і він їх обирає по кольору. Зазвичай їсть тільки верх та низ, серединку мамі доїсти залишає. Але буває, стопчить все і лишить мені такий малесенький шматочок, за який незручно триматись. І на, мама. Настав наступний день, ось так воно висохло чисто. Так собі думала, що ще мокре, а воно з такими розводами висохло. Ось така тканина. Коротше, більше я не буду так мити візок. Треба просто потім серветкою, щоб в однотон. Ну, тут хоч в однотон. Ой, збираємося на вулицю. Я вже все зіпріла. Поки себе зібрала, поки дитину зібрала. Ми мали їхати на самокаті. Тепер все змінилося. Якось так. Вийшли, дивились на футбол. Татко грав. А тут ми вже вивчаємо майданчик. Лопатку знайшов? Ми вчора забули лопатку. Взагалі, я не думала, що він піде в пісок. Ми були з самокатом. Ні, ми були з біговелом. У нас були тільки машинки. І Максим хотів на сходи. О, зараз зачекай. Максим хотів гратися в піску і, коротше, всіх забирав все. Ну, нам люб'язно ділилися, але ж діти потім хотіли назад, і то було дещо. Так що сьогодні ми вже во всеоружии. Все класно, коли сонячно, обіцяли хмарно. Мене й зараз пише, що в прогнозі погоди, що хмарно. А небо ось таке.
Їхати.
Хочеш їхати?
Там.
Куди?
Там.
Тут можеш з'їхати?
Тут буде гірка, а там ще гірка.
Там ще є гірка.
Там буде, там які-то.
Там закрито?
Ще гірка. Ще зелена гірка.
Так.
Ще зелена.
Так, зелена. Ну все, з'їжджай, динозаврик.
А де ще тут? Мама.
Допомогти? Ой, пам'ятаєте цю хатку? Тож наша любов. Хто ж без неї? А ку-ку! А ку-ку! Вона всередині, мене закрили.
Ку-ку.
Ку-ку!
А ку-ку.
А ку-ку!
Не їхати на гірку.
Ну то чекай, мама вийде.
Не.
Чекай.
Це він без наповнювача вже їсть другий сирок. Типу заходить. Да, ми їмо перед телевізором. У нас вже <laughs> такий етап. Хоча іноді він ще тут сидить, але зазвичай він собі там сідає, потім грає. Ну, це таке. Я не насилую його. Як хоче, так і їсть. Уже пройшло це той час, <laughs> коли все було строго. Короче, що я недооцінила дитину, що він може ще без наповнювача їсти. Вирішила сьогодні перевірити, і ось воно. І це сказали, це вони в садочку поїли десь 3:30, а зараз, ну да, зараз вже п'ята. Вже й голодний справді. Але кашу відмовився, зробила, відмовився. Ну, хай так. Хай так. Коротше, почав він і цю кашу їсти. <laughs> Недооцінила я дитину, запропонувала просто ще раз. А чому так сталося, питаєте ви, а я вам скажу чому. Тому що перша причина – дитину могла відлякати кількість їжі. Зазвичай діти часто відмовляються їсти, коли в тарілці дуже багато їди. Двохрічному організму не потрібно стільки їди, скільки там 22-річному, чи 32-річному, чи 42-річному, ну і так далі. Не поняла. І їх дратує, коли багато їди. Можна помічати на початку прикорму, так ближче до року, біля року, коли дитина викидує їду, бо починає нею гратися, бо <clears throat> їсть забагато <clears throat> цієї їди, і вона може просто її не їсти. Вона може робити все, що завгодно з тою їдою, або просто відсовувати тарілку. Тому, якщо у вас є якась така знайома ситуація, спробуйте дати трошечки, вплоть там 3 макаронинки, один слайсик авокадо, наприклад, там, один слайсик огірочка, ну щось таке, так? Ну, згідно тарілки здорового харчування, дивлячись, що ви там <laughs> поклали, як формуєте, от трішечки. І коли трішечки, от бачите, я півтарілки з'їла з величезним задоволенням, тому що це кукурудзяна каша з бананом і молоком, вона дуже смачна. І я в половину меншу тарілку йому показала, і він, типу, я йому дала попробувати, і він все спочатку сказав разом, мама, а потім сказав ні, мама. <laughs> Кажу, будеш сам їсти, каже, так. І зараз він скаже ще, а в мене більше нема кукурудзяної каші, <laughs> бо це залишок. Ось, тому ось такий лайфхак. А ще доїв він той звичайний йогурт, боже, як він їсть. Крісло вже відсунулося, і він такого собі тою моєю вилкою, бо іншу не взяв. Може тобі маленьку дати? Добре, не відволікаємо.
Педагогічно неправильно, що дитина дивиться телевізор при їді, але будемо реалістами. Я теж дивлюсь телевізор, коли їм, і в нас на кухні є телевізор, тому <laughs> до цього рано чи пізно, якби до року я намагалася, майже до 2 років ми намагалися. Ось. Так, мені там треба ще повитирати залишки каші. Так ось, що хотіла ще сказати за сирочки. Це будь-яку їду, взагалі, якщо все в рамках ТЗХ, тобто ви розумієте, що дитина хоче равлика Боба, пастилу, да, і прийшов час з'їсти суп, там, чи, не знаю, будь-який прийом їди, ви можете просто туди поставити ту ж саму пастилу, тому що якщо ви на потім відкладете, скажете солодке потім, то цій дитині буде нецікаво їсти ту всю їду, що ви дасте йому, і це може бути стрес, тому краще хай воно все лежить разом. Так, спочатку, це як з фруктами, спочатку, коли так формуєте ТЗХ, дитина може з'їдати спочатку банани і апельсини і навіть не торкатися до каші, але прийде час, і дитина почне собі комбінувати і знати, в якому порядку їй це краще їсти. І я до чого це веду, що з тими навіть сирками потрібно не виокремлювати, що є там з наповнювачем, от це солодке, а це тобі, тобто вся їда так смачно, що ти руки облизуєш. Ще каші? А ти вже з'їв? Ой-ой. Коротше, не виокремлювати сирочки, вся їда одинакова. Вся їда, незалежно від того. Ой-ой-ой-ой-ой. Да, я показувала, як багато було. Було майже повна ця. Зараз будемо щось думати. Ось.
Да.
А сирочка вже нема, сонце. Ти вже з'їв два. Все, пішла готувати їсти. Коротше, вся їда одинакова. Нема хорошої, нема поганої їди. Їмо всю їду, ставимося.
Ще. Ще.
Ще каші?
Так.
Зараз, зараз мама щось придумає. Наступний кадр, дитина знову їсть кашу. Розкажу, як вийшла із ситуації. Ось так. У нас дежурна завжди є ось така кашка у випадку блекаутів, у випадку, коли треба дуже швидко щось зробити. В такому випадку дуже рятує. Купила ось таку, давно не купляла, поняла, що ті, які без банана, ну, коротше, це я буду їсти. Він попробував, сказав бе. Потім другий раз зробила, каже, бе, мама. Понятно. А ця я вже таких ошибок не <laughs> допускала. Ну, що взяла чисто тому, що вона дешевша була. От і тут зараз склад, склад, склад. Хочу дещо розказати.
Про склад. Зараз я пойму, де він. Ось такий тут склад, це молочна каша, і хочу звернути увагу, що це молоко алерген, і навіть це сухе молоко все рівно треба, щоб дитини був введений алерген перед тим, як давати таку кашку. Якщо ми говоримо про геть малючків, старшим, то зрозуміло вже можна цей, але бачите, дуже такий насичений склад, дуже багато всякого-всякого. І тут є доданий цукор, як на мене, і наскільки я розумію, це оцей йогурт в порошку. Це ніщо інше, як цукор доданий. Але його начебто не так вже сильно і багато. Можливо, десь ще він захований. Ну, але можу сказати, що по моєму досвіду ось ці каші з трошки кращим складом. Ну, взагалі є ось такі каші, де прям є ще доданий цукор. Особливо це стосується молочних каш, тому будьте уважні. Ну, якщо ви, звісно, слідкуєте за цим. Якщо вам не принципово, то так воно і буде. Тут зараз теж, ось дивіться, тут прям менший навіть склад. Зараз, Хлоєчка, тут він кращий. <clears throat> Тут склад кращий, і тут немає цукру взагалі, немає нічого такого. Ну, бачили, який там великий склад і скільки всього? Ці навіть молочні, вони ну, кращі, коротше, по складу. Хоча ці теж є по складу деякі непогані, але непогані не означає хороші. І те, що дитяче, не дорівнює класне. Це я вже казала. Взагалі найкраще давати звичайні каші, бо там купа вітамінів. А оце це таке, чисто закрити якусь потребу, щось десь там вийти з ситуації, але це не про повноцінний раціон. Ну, на початку прикорму ще має місце бути, вже там дітки після року, після півтора мають їсти нормально. Але в нас воно далі є, бо мені з цим зручно. Вже доїдає. Тобі смачно? А ще в нас завжди є на столі бублики. Так, бери бублик. Ну, мабуть, не те, що прям завжди, ну, типу, там якісь такі бублики тире соломка на столі є. І він, якби, можливо, це зла шутка з нами грає деколи, бо там він буває там реально наїдається, більше нічого не хоче. Да, в нас бувають такі випадки. Але здебільшого він потім не накидається на це, знаєте. Ну, типу, для нього це звичайна їда. Ти хочеш м'ячиком? Ти вже доїв? Ти доїв? Ти вже їсти не будеш? Ще будеш, то доїж, а потім буде м'ячиком гратись. Хоче куснути, типу ложку взяти каші і побігати. Ну, ці діти.
І цей. <clears throat> І він не накидається потім на це все. Є мінус, я вже це, мабуть, колись розказувала, що я не можу маніпулювати потім, типа, йдемо зробимо це, я тобі дам це. Але є плюс, що в нас ці бублики можуть стояти, ну, типа, довго. Ну, тобто він собі там з'їсть рівно стільки, скільки він хоче, і все. Типу, він не буде їсти, бо в нього нова пачка. І так само, як печиво купувала, просто печиво, по-перше, дорого затратно, по-друге, там, мені здається, стільки ж цукрів, скільки в тих бубликах, може і більше. І цей. І те саме, типу, воно собі тако стояло в перемішку зі всім, і він собі хотів, ну, типу, не було такого. Може, спочатку бувало, типу, як тільки-тільки він там те печиво засмакував. Але, ну, типу, воно собі стояло, ну, з'їв він три штуки, типу, він собі знав, що він там має потім, ще там, на потім. Ну, типу, якось так. Тому схема робоча. <laughs> Ну, може, не зі всіма, звісно, бо діти різні. Ти вже доїв? Мити ручки, все, пішли мити ручки.
Усі. Ти. Усіна. На ванну. Пішов виходила.
А що ти пишеш туди? Ай, так трудиться. <laughs> Ну все, пока.